Вахаха! Привіт, глядач, мене звуть Armurrey. Приходь сьогодні тобі знаєш мого програму Косу та Bendy and the Ink Machine разом зі мною, тому можете зручніше, а ми погнали. Дорогий Генрі, багато часу промайнуло, коли ми востаннє малювали мультфільми. тридцять років пройшло, як один день. Якщо ти знову у місті, завітай до майстерні. Хочу дещо показати тобі. Твій друг Джоуі Дрю. Так, якийсь Джоуі Дрю нас пригласив кудись щось показати. В майстерню якусь. Там було написано. Глава перша. Живі малюнки.
All right, Joey.
Гаразд, Джоуі, на місці.
I'm here.
Подивимось, заради чого ти мене сюди прикликав.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Bendy крихітка демон. Зроблено о сміхозорі. Bendy п'ять центів. Bendy танцюючий демон. Купуй облігації. Зроблено о сміхозорі. Bendy та пісні овець. Зроблено у сміхозорі. Вовк Борис. Це Бори... Це Борис. От хто. От, оце от Борис. Ага. А оце ось рука Bendy, типу. Ну от, Bendy танцюючий демон. Він демон. Угу. Так. Вихід. Студія Джоуі Дрю. Ось так він виглядає, напевно. Отак, скоріш за все. І що я зробити можу? Ага, включити, виключити його. Так, тут закрито. Так, те ж саме. Це не зрозуміло куди.
Hey, here's my old desk.
А, моє робоче місце. Скільки часу я просидів за цим столом.
I wasted so much time in this chair.
Угу. Значить, тут я, рабо... я працював тут. Мені здалося, що щось проснулося. Ніби хтось.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Шкода, після того, як я пішов, вони знесли пару стін.
Guess it took a few people to replace me.
Певно, щоб замінити мене найняло більше людей. Якась штука. Працюй завзято, працюй щасливо. Смакота. Марка Брайер, суп бекон. Це знову ось це Bendy. О. Ну, якась про якусь машину йшлося в назві гри. Якщо в назві Amnesia Machine for Pigs було про машину свиней, то тут про чорнильню якусь.
Так. Мрії здійснюються. Чиї мрії? Цікаво, чому тут. Там хтось є. Тут грає музика. Закрито тут, закрито, тут не відкривається. Вихід, так, так. А, тут чого? Протокол визволення. Вироблення чорнил. сімдесят два літра, ага, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять. Середа резерв. Прості. Ого. Субота двадцять шість літрів, триста дев'яносто літрів, тисяча шістсот три літри. Студія Джоуі Дрю. Така від Генгу. Генту? Небезпечно, не підход. Так, стрибати, піддивіться під ноги. Так, так, так.
This lift could use a few dry cells.
Про підйомник треба батареї. Так, опа. Ні. Так. Це не як в амнезії, що в тебе тільки одна рука.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Гаразд, друже, подивимось, що там внизу. Напевно, це машина. Угу. Чорнило. Угу. Так. Вона підійнялася. І що? Далі. Увімкнути машину, знайдіть пункт живлення. Ага, мені треба її вимкнути, а взагалі я трішки не розумію, як могло це місце так розширитися. Чи ж, чому тут такі масштаби? Це виглядає все, точніше, це і є дуже давнє все. Ну, типу, мені здається, о, тут відкрита двері. Ну, воно все, мені здається, старше п'ятдесяти років. Можливо, більше, ну.
Always on time.
Ага, це сейф. Е, завжди відмічайся в хронометрі. Корисно для твоєї праці. Працюй завзято, працюй щасливо. Е, небезпечно не проходити. Там не зрозуміло, що. То взагалі. Ну, не зрозуміло там, що я таке поняв. М, якась книга тут. О, тут щось написано. А. Ілюзія життя Джоуі Дрю. О. Дротики я можу кидати. Справді можу. Ага. А, ось так. Ну, на цьому все.
О, суп. Марка Брайер, суп беконів. Саме те, що приц... по... полюбляє демонятко. Ага. Bendy. Тобто цей суп полюбляє демонятко. Зрозуміло. Ой, тут відкрито. Ну, може ще... А, так, тут теж щось змінилося. А тепер сюди можна зайти. І ще супа можна навернути. Так. Якась пластинка. Він нас звільнить. Прикольна музичка. Це те ж саме. Ну, гаразд, пішли. Чого ти падаєш? Це Борис. Це Борис.
Oh my god.
Боже мій. Джові, що ти взагалі тут робив?
Joey, what were you doing?
Це Борис, так. Хто сміється тепер? Напевно, ти. О, кість. Ну як так можна з бідним Борисом? Мені цей персонаж вже подобався. Він виглядає прикольно, як Гуфі. Так, що тут є взагалі? Ну, тут нічого, я вже зрозумів це. Так, може щось тут є? Ні, нема. Нічого взагалі. М-м.
All right, how do I get this to work?
Отже, як це має працювати? Полагодити машину, розмістіть предмети на п'єдесталах. Ага. Так, гаєчний ключ я бачив. Напевно, ту книжку я теж бачив. Ось то от якась була чорна. А, що ти тут робиш?
Who put this here?
Хто це тут, тут поставив? Так, цей гаєчний ключ. Давайте одразу буду ставити. Угу. Воно згорається. А ти не стой тут, не дивися. Я соромлюся. Все не відкривається. Так, ще суп.
Так, там на великих полках, на верхніх полках немає. А. Волі Френкс. Я вже зовсім не розумію, як у Джої плани на мою свою компанію. Анімації більше не виконуються, але з назначення терміну. А тепер виникає багато питань через цю машину. Постійно шумить, а якось бруднить. Бруді. В якомусь бруді. Та я взагалі, навіщо там та кількість? Та не це головне. Джої попросив нас ще-небудь віддати з наших речей. Ми їх встановили на п'єдестал в кімнату відпочинку. Як він каже, це щоб задобрити богів не зупинялася робота. Здається, у нього зовсім дах поїхав, та принаймні він чеки випустив. А знаєте що? Якщо трубу перерве хоч ще раз, вважайте, мене тут не було. Тобто труби прориваю. Ну, про те, що це якийсь предмет треба встановити на п'єдестал, це я вже знаю. О, камера. Чи не камера, ну. Точніше не камера. О, іграшка. Те, що треба було встановити. Ну, встановлювати куди мультика. Якийсь вентиль. Тиск потоку чорнил. Напевно, мені його треба буде трогати, якщо він підсвічений. Чіпати, точніше. Так, іграшку я знайшов, так. Ще треба що там знайти. Це закрито. Е, книжку там от забрати. Я ж її бачив вже. А світ все не можу стрибнути, ну. Як так, так. Ілюзія життя, так. Цю ілюзію життя мені треба взяти було. А, пластинка, так. Bendy на ній написано. Мрії здійснюються. Ну, тут можна? А, так, тут можна. Ага. Ось як вони виглядають, чорнилиці. І якась ще сторона. Так, ну певно сюди. Єдине місце. Я не думаю, що там якась ще сторона буде. О, ось так, чорнила. О. Туалет. Хоча, можливо, і там десь. А ну. Де ці? Так, тут немає. Так, може там. Ще хто знає.
А, так, ось.
Okay, that's all of them.
Добре, це все. Так, це все, це все. Пум-пром, пум-пром. А де? Він же тут був. Гаразд. Хто взагалі поставив його тут раніше? Це питання, а тепер він кудись пропав.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Тепер треба якось запустити потік чорнил.
Should be a switch around here somewhere.
Мабуть, десь є вентиль. Потік можна знову вимкнути систему.
Then I can start up the main power.
Так, я таке зроз- подумав, що там треба це потрогати. Ну, мені залишається тільки туди йти. Не, може тепер це. Пішов ти. Це Bendy цей. Хто це зробив? А ну сюди йти. Хто це включив? Свист. Прикольно. Як я думав, прорвало трубу. Пішли включати машину. Увімкнути машину. Щось тарахтить, та може це в машині цей? Це мерехтіло світло, мені здалося. Ну. Щось тарахтить так сильно. Це десь тут? Хоча, може, мені здалося все ж. Напевно, все ж здалося. Треба йти сюди і включати вже цей. Запускаємо. Так, а, все погасло. Написано працює, так? Чорна машина живлення. Борис ось. Мені жалко вже Борис, чесно. За що з ними так? З ним. Так. А. Що? А! Це Bendy цей? Треба бігти. Так ти з майстерні. Все рушиться. Чому все рушиться? Ну так не повинно. Що? Я практично дійшов.
Так, треба викрутити, щоб стекло все. Томас Коннор. Темп не холодно, та взагалі воно липне до стін по всій студії. Подекуди це забуте богом чорнило вже по коліна. Чия б не була ця ідея, що ці поржавілі труби зможуть витримати такий тиск, він або щось знає, або повний ідіот. Та мало бути було цього найгірше те, що чутно цей шум від системи. Ниє, як собака перед смертю. Я кажу і вам, це місце, ця машина, весь цей чорт забирай проєкт, це нормально. Чом б я більше не збираюся проводити ремонти роботи для пана Джоуі Дрю. Ну, всім не подобається, як Джоуі Дрю сам заправляє. Небезпека не підходить. Небезпечно не підходити. Так, ще один вентиль. Дивіться під ноги. Це якийсь музичний цей твір, певно. І ще один треба знайти, так? Ага. Тепер, так, воно не відкривав би. Розчистити шлях, використати сокир для цього. Творець нам брехав. І хто цей творець? Невже цей Джоуі Дрю?
This will definitely come in handy.
Це точно стане в нагоді. О, маємо, виходить. Хм, прикольно. Воно так ламається. Завжди, а я можу цю штуку Bendy вдарити, яка з'являлася? Я все ж це тримаю. Можу я її вдарити чи ні? Що цікаво. Що коїться? А! Машина. Bendy цей був. Я помер? Чи що? Я в якесь, в якесь коло зайшов. Глава друга, стара пісня. Ох, голова.
Oh, my head. What happened?
Що сталося? Що сталося? Так, і ми підіймаємося.
Well, I guess there's only one thing to do.
Що ж, залишиться лише одне – йти далі.
Press on.
Треба вибиратися звідси.
See if I can find a way out.
Ну, я думаю, на цьому ми закінчимо. Але... Ну, коротше, до слідчої зустрічі та прощавайте.